Вітаю вас, <clears throat> вітаю вас, друзі! Вітаю вас і поздоровляю з святом Водохрещення. Всім бажаю здоров'я і хай свята водиця, святі дощі змиють всю енергію війни з української землі. Хай буде мир на нашій землі. Давайте разом попросимо у вищих сил, у Господа Бога нашого, у рідної землі очистити нашу землю святою водою від всіх поганих енергій і енергій війни. Давайте, рідненькі, подивимося, просять подивитися Олешкінський район, селище Костогризове, чи буде деокупація у, у лютому, конкретно пишуть до десятого лютого, чи буде окупація. Давайте так от і подивимося приблизно, бо так уже, так уже енергії, коли війна, енергії змінюються. Давайте подивимося Костогризове, Олешкінський район, лівий берег Дніпра і Херсонської області. Это, чи буде деокупація до десятого лютого? Будь ласка, будь ласка, підскажіть. Костогризове, Олешкінський район, чи буде деокупація, які там будуть справи і події до десятого лютого, хто там буде? Ще до десятого лютого буде, буде тільки ще, вона буде деокупація, тільки будуть там, будуть тільки все робити, все це буде тільки в процесі десятого лютого. І потім уже якесь буде ще время, ще немножко допомога должна прийти, і будуть успіхи тоді вже. І, буду, і буде тоді вже. Ну, значить, в районі до десятого лютого буде, буде ще окупація, буде, буде визволення, буде боротьба для того, щоб було визволення для миру. Будуть успіхи, будуть успіхи, будуть успіхи. Но надо ще трохи, трохи ще время підождати, і ще, скоріш всього, не до десятого, а от трошки ще буде, щоб уже, уже сказати, що ви вже там. Це буде у другій половині лютого. У другій половині лютого вже будуть ваші сім'ї і радуга на небі. І буде радость. От показало більше у другій половині лютого вже буде така, а от в лютому в цьому ще буде, ще будуть.
Зрозуміли? Ми з вами спитали у простіра інформаційного і нам відповіли: Костогризове енергії у січні. Олешківський район, Херсонська область, у січні. Бачите, разрушенные немножко здания у січні і в темних енергіях ваша земля. Про вас думать, про вас ніхто не забув, військові українські про вас не забули. У лютому, о, у лютому, ви вже, хоч у лютому уже надежда на те, що ви вже будете вдома скоро, у лютому. Бачите? А у, у ворожих військ будуть уже темні карти, у них уже не так уже буде багато. Лютий, кінець лютого, ще ба-, лютий ще темний. Темний, переживательний буде лютий. Будуть радісні новини, а от вони. Будуть, ну важкувато буде. На... Показало і підсказало, що буде важкувато, не хотять уходить. Бачите, ось звірки, це карта криси, які там живуть, не, не хотять, буде важко, важко їх буде виганяти. У лютому. Ну, а карта заспокійлива, карта сім'ї в себе вдома і чиста енергія. Будемо надіятися на те, що так і буде, дай Боже. Енергія. Костогризове, Олешківський район, Херсонська область, на січень. Будь ласка. О, неизвестность, темная энергия. Нічого вам не известно у січні. Просто робота і вогняні енергії. У вас там вогняні енергії, как бы огонь. Стріляють – огонь, стріляють – огонь. У лютому. А от у лютому уже буде, буде карта уже і помощи, і, і матеріальна, уже, уже хочеться, хочеться такої житті, як в саду, в плодотворному саду. Оце буде в лютому. У лютому ще яка буде енергія Костогризівки? Так. Переживати будете. Бачите, це ми на весь лютий питаємо, будете переживати. І буде йти трансформація, преображення з одного состояния в другое, і міряться силами будуть. Сравнение, видите? Бачите, ріднесенькі? Ось Костогризовка, у нас такі підсказочки вийшли, такий таро-прогноз. Будь ласочка, напишіть, як у вас там справи, і чи інформаційний простір на, на цій системі, як були підсказки. Я буду чекати від вас повідомлень. Будь ласка, пишіть коментарі. Буду чекати вас зі святом, всім міцного здоров'я, віри, надії, дружби і любові один до одного і до української рідної землі. До побачення!